Відношення керівництва до вас. О, так от. А керівництво, бідненьке, не знає, як правильно вас використати, що то ви не сильно даєтеся йому, щоб воно вас поюзало. Вони бачать, що на вас можуть заробити гроші. Ви якось, знаєте, от, ну, тут по дьяволу однозначно тут використання. Використання, але що не знають, як це правильно зробити, розумієте? Бо не така ви проста людина. Знаєте, ви геть зовсім не овечка, яку там в шию толкають, а ви біжите, куди показують. Ні-ні. То так палець в рот не клади, по локоть откусите. І от вони не знають. Ну їм це прямо надо. Розумієте, їм прямо надо вас використати десь. Тут формат може бути соблазнення якогось, ну, знаєте, люба конфетка, яка вам буде даватися зі сторони керівництва, да, вона матиме великі наслідки для вас. Тобто, по суті, ви там підете за конфеткою, а сядете на цепок.